Телепатичне спілкування, хто пам'ятає, тут зараз, хоч воно і прописано в такій дитячій манері, дивовижній, ніби щось нереальне чути голос того пса, котрий говорить з тобою і не розтуляючи рота, говорить, пес говорить, тобто чуєш конкретні фрази, слова, сенс конкретний, про що говорить. Тож такий момент в моєму житті реально проявлявся. Я реально чула голоси, мову, конкретні сенси, про що говорять, підказують інші особистості і звірі теж. Тож можемо підтвердити, хоча в цій історії звучить як казковий дивовижний момент, але в моєму житті проявлявся в реальному прояві цікавий досвід особистий.